Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті шістдесят друге заняття, тема якого формули зведення. Перш ніж ми з вами перейдемо до вивчення цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Отже, формули зведення. Про що ця тема? Перед вами є таблиця, у якій наведені саме ці формули зведення. Як користуватися цією таблицею? Припустимо, у вас написано синус у дужечках пі на два мінус альфа дорівнює. Як визначити, чому це буде дорівнювати? Дивимося за таблицею. Синус пі на два мінус альфа дорівнює, відповідно, косинус альфа. Тобто усі значення ми можемо брати саме з цієї таблиці. Аби опанувати цю тему, вам необхідно лише мати цю таблицю, а краще вивчити її на пам'ять. Я вам зараз розповім декілька засобів, за допомогою яких ви можете дуже легко вивчити цю таблицю. Дивіться. Зверніть увагу, в нас є дев'яносто градусів, ну пі ділене на два, ви пам'ятаєте, да, я вам розповідав, ми з вами вивчали тему переводу градусів у радіани та радіан у градуси. І ви пам'ятаєте, що число пі це сто вісімдесят градусів. Тобто, відповідно, сто вісімдесят ділене на два це є дев'яносто. Тобто, інакше кажучи, тут можна сказати, що тут у нас дев'яносто мінус альфа, дев'яносто плюс альфа, сто вісімдесят мінус альфа, сто вісімдесят плюс альфа і так далі. Отже, зверніть увагу, у тому випадку, коли в нас дев'яносто градусів, тобто ми не повністю пройшли півколо, тільки чверть його, то в нас функція змінюється на косинус, тобто синус змінюється на косинус. Ось дивіться, дев'яносто мінус альфа змінилося на косинус, дев'яносто плюс альфа змінилося на косинус, а ось тут в нас виходить пі мінус альфа. Синус як був, так і залишився. Тобто, якщо ми пройшли не чверть кола, не чверть, тобто не дев'яносто, а сто вісімдесят, ось тут сто вісімдесят в нас, тут дев'яносто, то функція, якою була, такою і залишається. Тільки може змінюватися знак. Про знаки ми зараз також з вами поговоримо. Так само і тут. Дивіться, був синус, тут також ділене на два змінилося на косинус. Те ж саме стосується і косинуса. Був косинус, там, де було ділення на два, змінилося на синус. Те ж саме стосується тангенса та котангенса. Тепер, відповідно до знаків. Як визначити, коли треба ставити мінус, а коли ні? Зараз розповім. Маємо коло. Ось, припустимо, коло, да? І в нас є певна функція. Ось, скажімо, синус. Давайте запишемо три пі ділене на два плюс альфа. Припустимо, у таблицю не дивимось. Чому буде це дорівнювати? Як це визначити? Ну, по-перше, в нас є ділення на два, отже, функція зміниться на косинус. Але треба визначити, це буде косинус додатній чи косинус буде від'ємний. Для цього зробимо наступні кроки. Отже, ми дивимось за знаком, який був. От, припустимо, синус три пі плюс альфа.
Ось в нас три пі плюс альфа, це виходить три пі, якщо проводити у градуси, це двісті сімдесят градусів. Тобто двісті сімдесят. І ще плюс якийсь кут альфа, тобто в нас воно йде далі, не зупиняється на цьому. І нам треба подивитися, синус у цій чверті буде додатній чи від'ємний. Згадуємо з попередніх уроків, у цій чверті синус від'ємний. Отже, відповідний косинус буде мінус косинус альфа. Тобто ділення на два змінилося на косинус, і нам треба з допомогою цього кола визначити, зміниться знак на протилежний чи ні. Тут змінився, тобто все зрозуміло. І звіряємось тепер з таблицею. Синус три пі плюс альфа – це буде мінус косинус альфа. Так дійсно все вийшло. Давайте спробуємо на практиці декілька прикладів розібрати. Отже, маємо приклад. Синус ста вісімдесяти двох градусів. Треба за допомогою формул зведення преобразуватися до якогось чіткого вигляду. Як ми це зробимо? Ну, по-перше, сто вісімдесят два градуси ми можемо розкласти як синус сто вісімдесят плюс два. У даному випадку сто вісімдесят – це наше пі, а двійка – це наша альфа. І дивимось за правилом, якщо ми записали пі плюс альфа, то синус пі плюс альфа в нас це мінус синус альфа, тобто дорівнює мінус синус двох градусів. Це є відповідь. Далі. Синус двохсот сорока градусів. Ми можемо розписати як синус двісті сімдесят градусів мінус тридцять градусів. Тобто двісті сімдесят мінус тридцять буде двісті сорок. двісті сімдесят градусів в нас це ось це значення. І ми дивимося, що в нас буде. Якщо ми записали синус двісті сімдесят мінус тридцять, це в нас виходить мінус косинус альфа, тобто мінус косинус тридцяти градусів. Сподіваюся, ви це зрозуміли. У тому випадку, якщо залишились запитання з приводу цієї теми, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.